How is Ahmadiyya Caliph?
Як обирається Ахмадійський халіф?
The Caliph or the Khalifa is the successor of the Prophet.
Халіф – це наступник пророка. Якщо пророк оголошує про те, що його вибрав всемогутній Бог для перетворення людства, то халіф вибирається із громади віруючих, яких пророк залишає за собою і яка продовжує місію пророка.
And whereas a prophet announces his claim that he has been commissioned by God Almighty for the reformation of mankind, a Khalifa is chosen from the community of believers the Prophet leaves behind and continues the work of the Prophet.
У священному Корані дуже ясно говориться про те, що якщо члени Ахмадійської мусульманської громади віритимуть і здійснюватимуть добрі справи, благословення халіфату продовжуватиметься.
Now, very clearly we're told in the Holy Quran that if the Ahmadiyya Muslim community believes and engages in good work, then the blessing of Khilafat will continue. So how is the Ahmadiyya Caliph elected?
То як же обирається Ахмадійський халіф?
The first thing to remember is we believe that God Almighty chooses the Khalifa as is stated in the Holy Quran.
Перше, що треба відзначити, те, що ми віримо, що сам Всемогутній Бог обирає халіфа, як сказано у священному Корані. Він робить це, спрямовуючи громаду віруючих на вибір тієї людини, яку він бажає.
He does this by guiding the community of believers towards choosing the individual he desires. This practice dates back to the time of the Holy Prophet, and may peace and blessings of Allah be upon him.
Ця практика сягає часів святого пророка, мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним.
When the Holy Prophet passed away, the companions convened a gathering and they chose Hazrat Abu Bakr Siddiq, may God be pleased with him, as the first Khalifa of Islam.
Коли святий пророк, мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним, помер, сподвижники скликали збори і вибрали Хазрата Абу Бакра, нехай буде задоволений ним Аллах, першим халіфом ісламу.
Then it was in the time of Hazrat Umar, the second Khalifa of Islam, may God be pleased with him, that he formulated a electoral college.
Потім, за часів Хазрата Умара, другого халіфа ісламу, нехай буде задоволений ним Аллах, ним було сформовано колегію виборців.
He chose a few companions, from among them was Hazrat Usman and Hazrat Ali, and he said that the next Khalifa should be chosen from this group of companions.
Він обрав кілька сподвижників, серед яких були Хазрат Усман та Хазрат Алі, і сказав, що наступний халіф має бути обраний з цієї групи сподвижників. І ця практика триває досі.
And that practice continues till this day.
Ахмадійська мусульманська громада була благословенна інститутом халіфату через чотирнадцять століть.
It's the Ahmadiyya Muslim community which has been blessed with the institution of Caliphate after fourteen hundred years. And this practice of choosing the Khalifa along the precepts of companions is also found in the Ahmadiyya Muslim community.
І ця практика вибору халіфа з-поміж заздалегідь вибраних сподвижників існує також і в Ахмадійській мусульманській громаді.
So within the Ahmadiyya Muslim community, we find that this practice goes right back to the time of the Promised Messiah alayhi salam.
І таким чином, в Ахмадійській мусульманській громаді ми виявляємо, що ця практика сходить до часу обітованого Месії, мир йому.
We find in his writings that he said that after him, Caliphate was to continue.
У його працях ми бачимо його слова про те, що після нього халіфат отримає своє продовження.
We find him alluding to the Caliphate of the first Khalifa of Islam to give an example of what he would like to continue after.
Ми виявляємо, що він посилається на халіфат першого халіфа ісламу як приклад того, чого він хотів, як продовження після себе.
And this is exactly what happened.
Так і сталося. Коли обітований Месія, мир йому, помер, його сподвижники зібралися в Кадіані, і громада віруючих, яку він залишив, вибрала Хазрата Хакіма Наруддіна в якості Хазрата Халіфатуль Масіха першого, нехай буде задоволений ним Аллах.
When the Promised Messiah, peace be upon him, passed away, his companions convened at Qadian, and the community of believers that he left behind chose Hazrat Hakim Maulvi Nuruddin as the Khalifatul Masih first. May God be pleased with him.
Потім, у часи другого Хазрата, Халіфатуль Масіха другого, Хазрата Мірзи Башируддіна Махмуда Ахмада, нехай буде задоволений ним Аллах, він сформував колегію виборців, і вона існує до сьогодні, хоч ми вважаємо, що ця група людей збирається, обираючи халіфа.
Then it was in the time of the second Khalifa, the second Khalifatul Masih, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad, may God be pleased with him, that he formulated the electoral college that we see today. Though we believe it is a group of individuals that convene and choose a Khalifa, in reality it is God Almighty who garbs someone in the mantle of Khilafah.
Насправді це всемогутній Бог підносить його до статусу халіфа. То як всемогутній Бог спрямовує групу людей до вибору того халіфа, якого він хоче?
So how does God Almighty guide the group of individuals towards choosing the Khalifa he wants?
Є багато прикладів снів і видінь, які бачили люди і вказують на людину, яку всемогутній Бог бажає зробити наступним халіфом.
There are many examples of dreams and visions that people see which point towards the individual that God Almighty wishes to be the next Khalifa.
І це відбувається у великих масштабах настільки, що стає незаперечним, що це справді та людина, на яку всемогутній Бог бажає покласти обов'язки халіфа.
And this happens at a large scale, so much so that it becomes irrefutable that this indeed is an individual upon whom God Almighty wishes to place the mantle of Khilafat.
Це очевидно і легко можна довести, якщо ви ознайомитеся з історією Ахмадійської мусульманської громади.
And this is something which is very apparent and proven if you pick up the history of the Ahmadiyya Muslim community.
Перешкоди, з якими зіткнулася громада, переслідування, з якими зіткнулася громада, та сильні протидії, з якими зіткнулася громада, всі вони були подолані лише за допомогою інституту халіфату.
The hurdles that the community faced, the persecution that the community faced, and the extreme opposition that the community faced. It was only Khilafat that guided the community through these.
І це дуже явний і дуже ясний аргумент на користь того, що саме Бог обирає халіфа,
And this is a very, very manifest argument in favor of the fact that it is God who chooses the Khalifa.
і саме Бог веде халіфа.
It is God who guides the Khalifa.